Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії коронований маг темних сил Веліар. Вітаю, Веліаре!
Вітаю вас, Тетяно.
Ну що ж, хочу завчасно подякувати вам за ваші прогнози, адже всі прогнози, які ви давали, збуваються з дуже такою чіткою точністю. Питання наступне. Ви прогнозували про обмін азовців, тому що дуже навіть проводилося багато обмінів полоненими, але азовців чомусь не обмінювали. Ось відбувся цей обмін, про який ви говорили. Дуже багато зверталися родичів тих же самих азовців, і це зараз питання від них, чи будуть найближчим часом ще обміни саме азовцями і тими азовцями, які засуджені в Росії до довічного ув'язнення, бо таких є дуже багато.
Дякую, Тетяно, за питання. Зараз подивимося. Ага, ну справді випадає, що вони зараз в тюрмі саме сидять, саме утримуються десь в якихось ізоляторах дуже, дуже небезпечних, тому що карта Отшельник випадає, сімка мечів. Тобто, скоріше за все, там є питки, знущання постійні. Ага, але знаєте що, випадає все-таки як і тоді, так і зараз випадає аркан Колесниця. Аркан Колесниця – це обмін.
Це обмін.
Це обмін. І він просто відбудеться пізніше. Я б сказав, що це буде або десь після Нового року, або перед ним. Тобто це буде якийсь зимовий час.
Угу.
Можливо, це буде там січень, от більше на січень це йде. Справді йде як те, що буде знову такий обмін, але він буде знову невеликою кількістю. Тобто будуть у нас зараз дозовані обміни. Стосовно інших військовослужбовців теж випадають обміни, теж будуть. І періодично буде йти таке обмінювання не дуже великими масштабами, потрохи. І стосовно азовців, до речі, хтось вийде з довічних, хтось навіть звідти вийде, і це буде от ближче до початок 25-го року.
Угу.
Це дуже гарна новина. Хочеться продовжити з гарних новин. Підрив БК.
Так, до речі ж всі кажуть, що, ну, багато хто каже, що у мене негативні прогнози добрі, але у мене позитивних теж багато.
Так.
І за БК я також казав, що от ви побачите, що почнеться дуже потужні удари надалі.
Угу. Давайте подивимось, чи будуть ще подібні випадки найближчим часом і чи буде нам за це відповідний удар. Якщо так, то який?
Ну, дивіться, розлючений дуже Путін, розлючений він, тому що випадає аркан диявол на нього, тобто готується якась провокація проти України. І знову ж таки удари будуть якісь по нам також зроблені.
Угу.
І те, що у мене випадає за цими картами, які я зараз бачу, це буде десь от кінець вересня, це буде лютий, жовтень буде. Тут іде ближче до середини жовтня будуть якісь повторні дуже сильні удари. До речі, я казав, що всередині вересня буде спокійно з ударами, воно так і є. І казав, що в кінці вересня, що буде не дуже добре. І теж я відчуваю, що це може бути. Випадають карти також і наші, що ми справді завдамо Росії дуже потужних поразок. Аркан повішений, так.
Повішений.
Тобто це, і тут в моєму повішеному на моїй колоді намальований півень, який підвішений вниз головою, і голова відрублена.
Угу.
А ви розумієте, хто у нас півні? Тобто це ж...
Так, вони то думають, що це в них що там, орел чи що? Ну це ж не орел, це півень.
Да.
<laughs>
Так. І знову ж таки, я бачу посилення ударів, і, як я і казав, це буде не тільки НПЗ, це будуть ще якісь об'єкти. І по Росії будуть все більше і більше бити.
Угу. Повернемося до масштабних обстрілів, тому що дійсно ще багато практиків, в тому числі і я, говорили про те, що будуть 17-го будуть от якісь або чи підготовчі, чи якісь обстріли, і буде приліт в місто, про яке ніхто не очікував, тому що був прильот в Кропивницькому, і дійсно є <clears throat> жертви серед цивільного населення. Але мене трохи, чесно кажучи, бентежить Тиша в Києві. Дуже бентежить, тому що в мене от іде таке відчуття, що це як затишшя перед бурею, і що не варто розслаблятися. Давайте глянемо.
От зараз подивимося. Справді готується удар, тому що випадає аркан смерть. Тобто, справді це зараз затишшя, і після цього будуть завдані сильні удари. Паж жезлів – це вогонь, це в принципі агресія. Також зараз подивимося. Там рішення вже прийнято, щоб нанести удари. І тут, ви знаєте, зараз я спитаю, куди саме вони хочуть. Тут іде декілька, причому різних аспектів. Житлові будинки, лікарні, чомусь лікарні, і якісь торгівельні центри або торгівельні точки.
Угу. Угу.
Оце три пункти ризику, які ось будуть, те, що я бачу. Це, знаєте, як ви свого часу побачили у Львові, що буде оцей потужний удар, ви побачили і сказали, що це буде, в принципі, удар по житлових будинках.
Угу.
І воно так і сталося через 2 дні. Тобто, справді.
Угу.
І тут випадає от така сама ситуація, що ну, тут треба поберігтися, але при цьому всьому ці удари будуть ну, не такі потужні. Стосовно, як раніше були, так? Там по Охматдиту не таке. Але будуть мирні мешканці постраждають, будуть жертви цивільного населення. А стосовно міст, що десь в несподіваній точці, я теж це бачу. І ще друге, що я бачу, що не залишиться жодного спокійного місця в Україні, будуть крізь наноситися удари. Тобто навіть дрібні міста Західної України будуть потрапляти під удари.
Угу.
І все-таки мій прогноз, що небезпека буде більше за все Західній Україні і Полтавській, Сумській, Чернігівській областях. Тобто, якщо раніше Чернігівська була спокійна, то зараз я відчуваю, що там будуть прильоти.
Угу. А як же ж щодо нашої перемоги хотілося б поговорити зараз, тому що президент України представив план перемоги, і його навіть вважають дуже таким, що він буде успішним. Чи буде насправді якби вестися шлях до перемоги за цим планом, і чи буде він успішним?
Зараз ми запитаємо. Ну, не перевідкриваючи завісу якихось таємниць, тому що про це просять військові, просять підписники, скажу так, що план дуже хитрий і дуже несподіваний, тобто ми навіть не можемо собі уявити, що там у плані.
Угу. Угу.
Але питання в іншому. Я бачу провал плану з причини того, що буде зрада з боку США. Вони повідомлять Росію про цей план. Тобто я бачу, що цей план дуже реалізуємий і дуже швидкий, тобто він, ну, потужний план, справді потужний. Але США, вони здадуть цей план Росії, і вони не зроблять те, що в цьому плані від них залежатиме. Тобто вони або не нададуть зброю потрібну, або не нададуть дозволи. Тобто щось буде от з боку західних партнерів, якась підстава. Якась підстава, і скоріше за все вона буде від Трампа, тому що його теж повідомили.
Угу.
І, ну, я бачу злив інформації. Тобто навіть більше, що на Трампа, коли був скоєний замах нещодавно, то те, що я побачив по картах про цей замах, тобто великі підозри були, що це Україна зробила через цю людину замах.
Замах, так.
Але насправді цей замах – це акція, яку проплатив Трамп спільно по методичкам з
Серйозно? Тобто це...
російського ГРУ. І вони справді це зробили задля того, аби Трамп зміг все-таки перемогти. Я все одно бачу, що Трамп зможе переграти Харріс і що він все-таки стане президентом.
Я також це бачу.
Хоча зараз іде гра велика, що він не стане, але
Це просто гра.
це гра. Насправді він повинен стати. І тут для України будуть і гарні новини звідси, і дуже-дуже погані.
Угу.
Але знайте, що Трамп справді це спровокував під українцем, аби для того, щоб мати імунітет, потім робити нам гадості. Тобто це справді скотина, яка хоче здати нас Росії, і скоріше за все, що він це зробить.
Да, це, звичайно, такі новини не зовсім втішні, але ж...
Але він не припинить військову допомогу, до речі. Тобто військову допомогу ніхто не припинить, але він просто справді зможе протиснути, продавити, він буде дуже сильно давити, дуже буде важко нашому керівництву держави, але він все одно продавить. От все одно я бачу, що він продавить. З одної точки зору, те, що я відчуваю, те, що я бачу яснобаченням своїм, що я взагалі не бачу жодного миру до 26-го року ніяким чином. З іншого боку, я відчуваю, що буде якийсь завданий потужний тиск на нас, і що ми вимушені будемо піти на цей мир. От таке випадає.
Хочеться зараз трошки.
Алчність, помста і таке інше. Тобто, тому що для Трампа Зеленський рівно з Байденом. І він хоче за це його знищити.
Перейдемо трошки до, скажімо так, катаклізмів, які зараз накривають Європу. Величезні повені, гинуть урожаї, в тому числі і дуже під велику повінь потрапила Польща. Зараз я задам запитання, яке для вас, як для мага темних сил. Ми всі пам'ятаємо, як Польща викидала зерно, вирощене і зібране на крові. Чи є це та помста вищих сил, чи це просто збіг обставин?
Це магічний вплив,
Угу.
диявол, колдун, тобто кладовищенська карта, і смерть, і відьма. Це справді вплив, це справді потужний вплив від наших людей.
Цікаво.
Тобто тут прокляття, у них же ж немає захистів, як у Путіна.
Угу.
Це справді прокляття, це справді якісь магічні дії. Я не знаю, хто може тут в Києві збиратися, що може робити. Ну, да.
Можливо, люди так, скільки вони збирають це зерно, коли під ракетами, під бомбами, і просто взяти його, викинути на землю.
Да.
Це може навіть просто бути така колективна сила людських прокльонів.
Так, так, але якщо ми побачимо, то в Угорщині теж ці повені.
Сьогодні мені також говорили, що і Італія страждає, тобто тепер Словаччина.
Словаччина теж.
А тепер питання, чи будуть такі повені в Україні?
І, до речі, в Румунії землетруси були. Це ж також, що вони не допомагають, що вони не збивають нічого і допомагають Росії таким чином.
Угу.
України йде захист, але при цьому всьому якісь негаразди будуть досягати в плані погодних умов і в плані якихось дрібних речей. І це буде стосуватися Західної України, можливо, півдня і не більше.
Угу. От, Веліаре, надзвичайно велика вдячність вам, що завітали до нас, щоб дати прогнози на такі актуальні теми.
І вам навзаєм.
Якщо у вас є бажання поспілкуватися із магом Веліаром особисто або придбати щось у Веліар Шоп, адже там ви дійсно знайдете цінний реквізит, езотеричні різні матеріали, книги, в яких можете почерпнути інформацію. Всі контакти будуть в описі цього відео. До нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.